Вітаю всіх глядачів нашого каналу. Сьогодні ми поговоримо про історію одного з найяскравіших свят року, яке завжди асоціюється зі страхом, містикою та перевдяганнями. Це, звісно ж, Хелловін. Це свято, яке має коріння в стародавніх обрядах і легендах, і воно вирізняється своєю неповторною атмосферою. А перед переглядом хочу попросити вас підписатися на канал та поставити вподобайку, щоб допомогти розвитку нашого каналу. Хелловін існує вже понад 2000 років. Спочатку це було релігійне свято, але з плином століть воно ставало все більш світським, поки його релігійні атрибути майже не зникли. Сьогодні Хелловін вважається святом перевдягання та веселощів, особливо для дітей. Витоки Хелловіну можна простежити до стародавнього кельтського свята, відомого як Самхейн, яке за сучасним календарем припадало на 1 листопада. Вважалося, що в цей день відкриваються ворота між світом живих і світом духів, і душі померлих в цей час повертаються до своїх домівок. Люди одягалися в костюми і розпалювали багаття, щоб відлякувати злих духів, які також, можливо, навідувалися до світу живих. Таким чином, зі святом стали асоціюватися такі популярні образи, як відьми, привиди та гобліни. Слово «Хелловін» походить від скороченого варіанту All Hallows Evening, що означає «вечір перед усіма святими». У 7 столітті нашої ери папа Боніфацій IV встановив День всіх святих, який спочатку відзначався 13 травня. Століттями пізніше папа Григорій III переніс свято на 1 листопада, ймовірно, як християнську заміну язичницькому святу Самхейн. День напередодні святкування святих став відомим як Переддень всіх святих або Хелловін. Хоча свято виникло в кельтських регіонах Ірландії, Великої Британії та Франції, воно швидко поширилося в інших частинах світу. Першим американським колоністам у Новій Англії було заборонено святкувати його з релігійних причин, хоча в південних колоніях воно користувалося певною популярністю. До 19 століття осінні фестивалі на честь збору врожаю включали елементи Хелловіну, а ірландські іммігранти, що рятувалися від спустошливого картопляного голоду, привезли з собою багато традицій Хелловіну, які збереглися донині. Звичай цукерки або життя, коли діти вбираються в костюми і випрошують ласощі у сусідів, став популярним у Сполучених Штатах на початку ХХ століття, коли ірландські та шотландські громади відродили старосвітський звичай перевдягання, коли хтось одягався в костюми і розповідав жарт, читав вірш або виконував якийсь інший вибрик в обмін на шматочок фрукта або інші ласощі. До 1950 року випрошування солодощів стало однією з найпопулярніших розваг на Хелловін.
Сьогодні Хелловін – одне з найбільших свят з продажу солодощів у США та у світі, на якому заробляють мільярди доларів. Напишіть у коментарях, чи святкуєте ви Хелловін та як ви ставитесь до цього свята. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!